Послання Богородиці, Цариці миру, двадцять п'ятого грудня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. Дорогі діти, сьогодні вам в особливий спосіб приношу маленького Ісуса, що поблагословив вас своїм благословенням миру і любові. Дорогі діти, не забувайте, що це благодать, якої багато людей не розуміють і не приймають. Тому ви, які сказали, що є моїми, шукайте моєї помочі, дайте все від себе. Насамперед дайте свою любов і приклад своїм сім'ям. Ви кажете, що Різдво – це сімейне свято, тому, дорогі діти, поставте Бога на перше місце у своїх сім'ях, щоб Він дав вам мир та захистив вас, щоб не тільки від війни, але й у мирі охороняв вас від усякої напасті сатани. Коли Бог є з вами, маєте все. А коли ви не хочете Його, ви нещасні та загублені, та не знаєте, на чиєму ви боці. Тому, дорогі діти, вирішіть вибрати Бога, а тоді отримаєте все. Дякую вам, що відповіли на мій заклик. Дитятко Ісус, ми поклоняємось Тобі, Ти наш Бог. Ти прийшов у цей світ через сім'ю і тим самим освятив кожну сім'ю. Дякуємо Тобі за те, що Ти посилаєш нам свою матір, щоб вона повторювала нам, що любов починається вдома, в сім'ї. Ми поклоняємось Тобі, дитятко Ісусе, дякуємо Тобі за те, що знаємо, Ти наш Еммануїл, Бог з нами. Допоможи нам не забувати про це в наших сім'ях. Своїм народженням зціли моє серце від усіх наслідків і браку любові в моєму житті та в моїй сім'ї. Зціли нас. Ми поклоняємось Тобі, дитятко Ісус, і запрошуємо Тебе народитися в зранених стосунках наших сімей. З Тобою я вирішую жити в любові до мого батька, матері, братів, сестер, дітей, родичів, до всіх, кого я зустрічаю і з ким живу. Своєю любов'ю визволи мене від егоїзму, гордині, ревнощів, заздрості, страху, від усіх ран, завданих браком любові в моїй сім'ї. Дитятко Ісус, наповни мене Божою любов'ю, щоб я міг усіх простити, щоб міг бачити Тебе в інших і любити Тебе. Так вчить нас Твоя матір. Дорогі діти, моліться про дар Божої любові до тих, хто завдав вам болю. Амінь.
Господь з вами і з Духом Твоїм. Нехай по заступництву Пречистої Діви Марії, Цариці миру, благословить вас всемогутній Бог, Отець і Син, і Святий Дух. Амінь.